Ігор, привіт.
Привіт, давно не бачились.
Рівно рік тому ми з тобою бачилися, так, і так, ну там буквально на пару днів.
Рівно? То ти вирішив на річницю, якби, відсвяткувати.
Річниця, звичайно, річницю нашого інтерв'ю треба зробити нове. От скажи, а про що сказано тоді в тому інтерв'ю ти шкодуєш?
Не можу сказати. Мене багато запитували, чи я взагалі шкодую про те, що я до тебе поїхав, чи взагалі, чи я би не їхав. Я не можу сказати, що я шкодую. Все сталося в результаті так, як сталося. І я тобі так скажу, дивись, на моменті я в самому інтерв'ю тобі кажу, що є якийсь момент, коли я заходжу там до своїх же ж підписників, і там стільки хейту, це неможливо було взагалі просто навіть телефон відкривати. Так от після нашого інтерв'ю, ті, хто в результаті писали мені там гнівні погрози, і ті, хто там дуже сильно мене проклинали, вони просто перестали це робити. Вони не обов'язково почали мене підтримувати, хоча були і такі, не обов'язково. Просто ті, хто дуже сильно мене проклинали, бажали мені щиро там взагалі зникнути і так далі, вони просто почали там говорити, ну, в конфлікті завжди винуваті обидвоє, тобто вже зразу на нейтрал такий, і я подумав, ну, значить, вже не дарма, тобто якось, ну, як мінімум я їхав до тебе не для того, щоб бочку котити, як мінімум я їхав для того, щоб в результаті просто, щоб мене також почули, от і все. Тому не жалію.
Знаєш, всі ті, хто тебе хейтив, почали після цього інтерв'ю хейтити мене. <laughs>
Я тобі вдячний, тому що, дивись, абсолютно відверто тобі кажу, були запитання, а чому ти саме от до Слави поїхав? Чому от саме до нього? Він же ж відверто, він же ж друг Євросініної, він же ж тебе відверто топив, він же ж відверто там тебе заставляв щось там і сказати, і то, і сьо. Тобто я кажу, ну дивись, я в результаті просто їхав поговорити, а по-друге, кажу, ну, все сталося, як сталося, я кажу, завдяки тому, що, можливо, саме Слава отаку сторону обрав, він забрав <laughs> частину хейту, я йому за це вдячний в будь-якому <laughs> випадку, не знаю. Ну, але, знаєш, така професія, що не привикати. Хейт, він все рівно залишається, з'явились нові приводи, вже давним-давно всі забули про якісь там інтерв'ю і так далі.
Це правда.
Зараз уже значно важливіші теми, як то кажуть, на повістці дня.
Це правда. А скажи, от за рік, взагалі, що змінилося у твоєму житті? От давай так, топ-3.
Чогось кардинального насправді, ну, не змінилось. Найголовніше, топ-1 для мене, те, що в результаті змінилося, це якось в плані сімейному ми все-таки з колишньою дружиною дійшли плюс-мінус спільного знаменника. Ми спілкуємось виключно стосовно дітей. Я дітей бачу значно частіше. Ось, ну, і ти кажеш топ-3, знаєш, ти кажеш це на фоні теми, коли в країні почалась війна, і що змінилося в сторону позитивного, досить важко про це говорити, тому що, ну, ні в кого нічого позитивного в результаті не могло би відбутися. А якщо взагалі дивитися з точки зору інтерв'ю, то так, то топ-1 – це те, що ми в результаті таки дійшли спільної згоди, і от я бачуся частіше з дітьми якось спокійніше, скажімо так, і все вляглося, і Так.
А ти аліменти платиш офіційно, чи...
Ну, звісно, так. Я оплачую частково школу, тобто ми оплачуємо спільні всі рахунки, тобто у нас двоє дітей, є школа, є садочок, є аліменти, звісно, все оплачую, все.
Угу.
А я й не відмовлявся від аліментів, я не пам'ятаю, чи ти от на інтерв'ю ти запитував і можливо, в когось склало враження, що я хотів відмовитись. Ні, я навпаки казав, без проблем буду платити, просто там були...
Ні, тобто справа в тому, що, знаєш, можливо, ви дійшли до такої згоди, що ти не платиш аліменти, а просто платиш, ну, там, певну суму. І все, знаєш.
Ні, дивись, я вважаю, що я в будь-якому випадку оплачую аліменти, тому що з мамою вони проводять більше часу. Відповідно, я розумію, що це діти, потрібен новий одяг, потрібні навіть просто якісь смаколики і так далі. Тобто я теж хочу долучитися, тому я от з цією думкою, абсолютно з чистою совістю, щомісяця вчасно сплачую усі аліменти, все гаразд.
А скільки дітям потрібно на місяць, ну, плюс-мінус грошей?
Ну, я вважаю, що, ну, думаю, тисяч 20 на якісь такі потреби, я думаю, цього більш ніж достатньо, так.
Це на двох.
Ну, я вважаю, що це, в принципі, непогана сума. Ну, можливо, і більше. Ну, дивись, є ще ж момент, наприклад, коли діти в мене, я їх забираю, наприклад, на тиждень. Мені ж ніхто там не оплачує аліменти. Тобто це всі мої рахунки, я все сплачую, вони також отримують там додаткові бонуси. Тобто тут вже йде такі питання. Так само і в дружини. Я вважаю, що ми в цьому плані дійшли досить хорошої спільної якби, згоди. По договору, звісно ж. Довго там якийсь процес, але ми...
Угу. Слухай, а як історія от з будинком? Ви все-таки вирішили, будинок залишився в тебе, чи ти його продав? Що з ним сталося?
Ми думали, гадали, як, власне, це все зробити. Були різні варіанти. Були варіанти продати, розділити, були варіанти. Давай я тобі просто скажу, який варіант залишився. Варіант залишився те, що я його продаю. Був варіант його залишити, цей будинок для дітей. І мені дуже часто пишуть і кажуть, а чому ти от не хочеш залишити його дітям?
Угу.
Ну, і я намагаюся людям пояснити, ну ви собі уявіть, будинок, який в результаті не закінчений по ремонтах, він стоїть пустий, холодний, він простоїть ще 15 років до моменту, коли він дітям може пригодитися, а може і довше. Ну то що в результаті з того будинку залишиться?
Угу.
Будинок на продажі, і з продажі я частину віддам дітям. От така історія.
Угу. Слухай, взагалі, як ви, ну, крім, ясно, що там у вас ділові стосунки тепер з Сашею, ви там більше не спілкуєтесь, но ти привітав її з весіллям?
Я вітав її, здається, з днем народженням, з весіллям не було нагоди привітати.
Угу. А як ти ставишся до...
Відверто тобі скажу, я не впевнений, що їй взагалі були потрібні мої вітання. <laughs> Не знаю. Тобто людей чомусь цікавить, наприклад, з днем народженням була нагода, от якось отак тоді ми співпало, і я от привітав, була нагода. Ну, а з весіллям,
Привітав і подарунок подарував якийсь?
та ні, звісно. Тобто, ну, а який подарунок? Ну, все, ну ми вже якби, ми залишились спільно.
Ігор, я не знаю, ну, на всякий випадок я питаюся, знаєш, ну, все може бути. А як ти взагалі ставишся до того, що зараз новий чоловік Саші, Платон його звати, так, він Також проводить багато часу з твоїми дітьми. Ну, по великому рахунку, він їх також виховує. У вас, можливо, були якісь з цього приводу спілкування з ним? Ви дійшли до згоди?
Ми з ним особисто не спілкувалися. Ми спілкувалися з Сашою на рахунок цього. Вона сказала, що в нього чітка позиція на те, що в дітей є батько, і, ну, якби якісь виховні моменти, ними має займатися батько. Я абсолютно підтримую в цьому запитанні. На питання, коли мене питають, а що ти там відчуваєш, чи чому от він проводить з ними час, у мене також є дівчина, вона також буває проводить час з моїми дітьми. Є ще няня, яка росла, точніше, діти росли поруч з нянею, вона ж теж проводить з ними час.
Це та відома няня.
Тобто є ще...
Та відома няня.
Ти собі не уявляєш, вона настільки скромна жінка з невеличкого містечка, вона провела багато часу з дітьми, тобто, ну, будучи з ними, там, коли вони маленькі, поміняти підгузки, побути з ними, там, дати їсти і так далі. Вона абсолютно, мені здається, що якби вона отримала якусь таку порцію, ну, того хейту, чи якби вона отримала взагалі от таку якусь штуку, вона, мені здається, вона би просто не витримала. Вона, настільки вона така проста, легка жінка.
Угу.
Тому, коли там щось кажуть за няню, я завжди так, ой-ой-ой, якось думаю, ну вона ж просто собі от няня. Тобто, ну її там в інтерв'ю, а потім Анатоліч там, я бачив, щось там записував, якийсь мемчик робив, там ще щось. Я думаю, господи, та вже тільки не няню, та вже залиште її в спокої, вона тут до чого взагалі. Ні, вона ще приходить, я її запрошую не тому, що мені там, ну, хлопцям вони вже відверто трішки подорослішали, вона вже якби їм няня і не потрібна, але суть в тому, що вона провела з ними дуже багато часу. Вони її сприймають як свою, і вона теж за ними скучає. І я так іноді буває там раз в тиждень, ну тобто коли вона в мене, там буває там на один день, просто от якби символічно, щоб вона з ними ще там провела час, погралася, вони її люблять також, не вбачають в цьому нічого поганого.
А як взагалі за цей рік у малих з психологічним станом? Тому що ми пам'ятаємо, так, що найбільше тоді страждали діти від ваших сварок, як зараз?
Ну, дивись, ми проговорюємо. Я відверто не знаю, чи робить це моя колишня дружина, але я, буває, проговорюю от зі старшим, тому що старший вже більше все розуміє, а молодший ще менше розуміє.
Так.
І проговорюю, кажу, що найважливіше, що кажу, що от для вас нічого не змінилось. Тато вас дуже сильно любить, і він поруч, і в нього вже є телефон, ти можеш зателефонувати до тата, ти можеш приїхати, ти можеш попросити. Тобто тато є, тато тебе любить, мама є, мама тебе любить, вона також поруч. Для вас не змінилось нічого. Просто от ви трішки проводите часу з мамою, трішки з татом. От, ну, звісно, я не знаю, як це в результаті буде відображатися потім, ми, звісно, за цим будемо слідкувати. Наразі все гаразд.
Ну, вони просто так от сприймають, от там, так.
Ну, вони стали більш спокійні там за цей рік? Чи все залишилось так само?
Ну, я б не сказав, що вони стали більш спокійні. Все-таки діти, два хлопця, вони ще й між собою не завжди там ладять, там іграшку не поділять або ще щось. Ну, вони собі діти як діти. Тобто я давай скажу, що все залишилось плюс-мінус, як і було.
Угу.
Ну, тобто, нема погіршень, то вже <laughs> добре. Ну, можливо, є якісь покращення. Ну, подорослішали, стали більше розуміти, більш свідоміші.
А, Ігор, у тебе ж твоя кохана, якщо Саша вже вийшла заміж, то коли у тебе буде весілля?
А що ти мені підстави тут робиш?
<laughs> Як твоя кохана просила і скинула мені на карту $50, так я і зараз тобі задаю це питання.
<laughs> Я зрозумів. Супер. Я проговорю <laughs> це запитання. Чому, і чому ти так мало взагалі попросив? <laughs> Ну, добре. Раз. Дивись, ні, ну так в перспективі, звісно, все йде до того. Просто я не знаю, наскільки варто там поспішати. Є ще час придивитись, притертись. Є ще... Ми це навіть якось обговорювали.
Тобі притертись, чи все-таки чи їй, чи...
Ні, дивись, ми ж це навіть обговорювали от з Ліною, та, з моєю дівчиною, то вона сама каже, що ну, якби, ну, там спішити не варто. Тобто ми якось нормально, ми з цієї, в нас немає, знаєш, якихось там нервів довкола цієї теми. Ми якось абсолютно спокійно такі, ну, є ще час, ще все гаразд. Тобто, та й не ті часи в країні, якби можна і, ну, і часу ще є, тобто все окей, то якби ніхто нікого нікуди не поганяє. Ми все рівно разом, ми все рівно.
А ти готовий взагалі увійти в цей, знаєш, другий раз в цю річку?
Ну так, а чому б ні, якщо в результаті є почуття, є там взаємовідносини, є потреба, то чому б і ні? Тобто, як, ну, без проблем, звісно. Мені колись, <laughs> знаєш, як то там ворожки, маги і ще щось там. Колись давно, коли ще був маленький, мені було років там 16, там була якась історія, що ми зайшли там в гості до якоїсь тьоті, яка там щось знає. Вона сказала, що буде троє дітей в мене в житті. Так що, ну, я так і думаю, опа! <laughs> Це я жартую, звісно, я в це не вірю, але раз сказала, а раптом, все може бути. Дивись, як.
А ти кого хочеш третього, дівчинку чи хлопчика все-таки?
Ну, звісно, я би хотів, щоб була донечка, тому що, ну, вже два хлопця є. Ну, але якщо буде третій хлопець, слухай, яка футбольна команда там буде збиратися по чуть-чуть, ну, і теж непогано, це вже дрібниці, головне, щоб здорові були, все гаразд.
Слухай, ну за ці взагалі 7 місяців наше життя повністю змінилося, так? І змінилося життя від війни у, ну, напевно, 90% людей, там, можливо, і у 100. А ти заробляв, власне, на рекламі, і це був твій основний дохід. І перші 3 місяці, там, наскільки я знаю, там до червня абсолютно не було жодних рекламних контрактів. Як зараз і на що ти зараз живеш?
Дивись, я тобі більше скажу, коли почалась війна, мені зразу ж видалили сторінку. Тоді мені ще намагались не вірити, думали, що я якось її сам видалив або ще щось. Я тоді написав пост, він, до речі, в мене залишився. Пост, це був пост за от увечері 23-го, а вночі 24-го розпочалося. Це був пост після заяви, власне, неадекватних і звідти. Тобто я написав пост, і мою сторінку просто заблокували. У мене не було сторінки 47 днів. 47 днів не було.
Угу.
Плюс-мінус, або 46. Довго у мене не було сторінки. Я потратив якусь кількість коштів на її відновлення. Я потрапив і на аферистів, які в результаті $2000 взяли з мене, сказали, що відновлять, нічого не відновили.
Угу.
Я вже в результаті і сам я спілкувався з британським офісом Інстаграму і переконував їх в тому, що мені потрібно повернути сторінку, у мене є аудиторія, ми можемо донатити, збирати, згруповуватись, тому що я знаю дуже багато людей, які готові зробити донат, вони не знали куди, там, а можливо там на афериста або на ще щось. Я був готовий взяти без проблем, всі це робили, чому б і ні. Я замовляв дзвінок з Фейсбуку, щоб мені телефонували. Мені телефонували з Британії, але там до мене почали говорити по-російськи. Я почав пояснювати, що відбулося, і що я написав, і чому мене заблокували.
Угу.
І <laughs> він сказав: извините, нічим не можу помочь. Я такий: ясно, значить, українець мені попався з того офісу.
Угу.
Така була підстава. Тільки в мене з'явилася сторінка, я зразу ожив, ми зразу ж зібрали буквально за півтори доби ми зібрали, купили бус Т5, такий зелений, хлопцям передали, львівським хлопцям, які їхали на харківський напрямок. Зразу ж я поїхав, його забрав.
Угу.
Тобто зразу моментально почались і все ожило, і якось. Ну, а стосовно ти питався заробітку, то, ну, звісно, що він зменшився. Наприклад, бензину не було. В мене була співпраця, я був амбасадором ОККО. І якому ОККО потрібна реклама в той момент, коли бензину взагалі немає, а черги шалені, тобто, то яка реклама?
Угу.
Так само,
У тебе талони були на ОККО?
ні, не було, до речі, не було. Я писав менеджерам і питався, вони кажуть, ну дивись, зараз нема такої змоги.
Що, як це?
Але в мене знайома працювала на ОККО, тому <laughs> ну, і якби і талонів не треба було. Ні, насправді, тобто їздити не було куди, розумієш?
Угу.
Тобто всі залишались на своїх місцях, всі були тут, на місці, тобто я якби і не переживав з цього приводу. Там куму був Хмельницький, завіз 20 літрів бензину по дорозі, от їхали.
Угу.
Такі були часи.
Ну добре, давай так. Ну, коли, по-перше, відновився цей ринок рекламний, і скільки зараз ти заробляєш?
Він уже почав відновлятися, уже є компанії, які... Компанії, мені здається, вони ще бояться реакції людей.
Так.
Звісно, я долучився до нашого благодійного фонду з покликом у серці на правах реклами, на правах благодійної реклами, хто буде дивитися це інтерв'ю. Ми, власне, також і Закупляємо автомобілі, зараз збираємо на рефрижератор. Це, до речі, в нас досить серйозна, насправді, волонтерська організація, тому що генерал пише лист, офіційний лист від генерала з запитом, наприклад, на рефрижератор. Ми на нього збираємо кошти своїми силами, додаємо. Зараз, ну, намагаюся допомагати як можу, і паралельно намагаюся ще, от, і також є в мене і реклама залишається на сторінці, просто це, ну, зменшився заробіток. Давай я тобі скажу просто, ну, там, на відсотків 50 точно він менший, точно.
Ну, тобто, якщо раніше це було там, типу, 10 тисяч доларів, то зараз це 5.
Він дивись, ну, робота така, що я не можу тобі назвати чітку суму, тому що є ринок, він
Ну, давай так, 50 тисяч гривень зараз є чи немає? На місяць?
скільки?
50 тисяч гривень.
Зараз є, я тобі більше скажу, 50 тисяч гривень – це, в принципі, всі мої рахунки, які мені <laughs> треба в місяць просто закрити. Просто закрити, включно там зі школами, з аліментами, зі всім, там, не знаю, там, з бензинами, з інтернетом.
Угу.
Ну, тобто це тільки рахунки, плюс-мінус. Тому от їх є, і це вже добре. І там ще залишається зверху і трішки на себе теж, і на донати, і залишається.
Угу.
Є ще.
О, до речі, про донати. Ви справді, ви збираєте багато на автомобілі для ЗСУ. А люди зараз продовжують донатити?
Зараз вже все. Зараз вже, дивись, коли в мене не було сторінки, я дуже сильно хотів допомогти хоч якось. У мене друзі також зразу ж пішли туди. Я придбав сам автомобіль. Він був недорогий. Це був тоді той закон про бляхи, що їх не треба було розмитнювати.
Так.
І там був хороший варіант навіть там до 3000 євро взяти, ну, непоганий, там, ну, старіший, там, 15-річний, наприклад, якийсь, але такий, знаєш, позашляховик, щоб він в результаті міг долати там якісь.
Угу.
Зразу ж привезли в Франківськ, зразу ж в мене друзі на СТО пофарбували, зробили камуфляж, все відправили хлопцям, зразу ж, моментально. Я чекав, відновили сторінку, бус зразу ж, теж Т5, поїхав без проблем.
А скільки загалом ви купили машин?
БРД. Ой, якщо весь благодійний фонд, то він купляв їх ще до того, як я до нього долучився. Я
Ні, давай так, особисто ти. От особисто ти, коли долучився до цього.
особисто три, там немає якоїсь, там три машини, якщо так взяти. Три машини, плюс, ну, і долучилися до, ну, наприклад, ми народний бронетранспортер зробили.
Угу.
Там такий він ефектний, якщо я тобі потім можу фотографію скинути десь.
Угу.
Реально, дивись, я тобі зараз на твоє запитання зразу даю відповідь. От ми збирали на народний бронетранспортер. Він ефектний. Люди побачили, от це така махіна вона, от, і люди захотіли долучитися.
Так.
Я коли запостив, що треба допомогу, ми збираємо на БРДМ, то буквально там за першу добу там 150 тисяч гривень прилітає. Тобто, ну, круто, тобто люди активні, люди зразу донатять. Зараз закидаю рефрижератор, він виглядає як звичайний бус. Ну, тобто просто бус. Люди, і не хочеться їм пояснювати, Які дві найголовніші мети виконує рефрижератор там, і що він дійсно там потрібен. Одна – це, наприклад, там, окей, ліки перевозити, а інша – треба і звідти когось і забирати. Ну, словом, не давай не про це, але він потрібен.
Так.
Але він не ефектний, він не такий, як БРДМ. І люди вже такі,
А тобі повістка приходила?
ні, повістки мені не приходило.
А якщо прийде, то це моє стандартне запитання для всіх чоловіків. А якщо прийде, то в яких військах ти би хотів служити?
Чесно, навіть не знаю. Ну, дивись, мабуть, я гадаю, що вони мали би, ну, так було би правильно, власне, запитати, що я вмію. Ну, наприклад, я би міг дроном керувати. Ну, бо я це робив, я коли канал знімав.
Угу.
Я трошечки розбираюся, там, прошивки, не прошивки, там, знаєш. Ну, тобто, можливо, в тому, в чому ти більш компетентний. Я знаю, що є зараз, там уже передають техніку, яка значно більше напічкана електроникою, тобто вона там має вже значно більше різних. Не всі, якби, знаєш, розбираються. Можливо, я би зміг бути корисним, власне, в такому напрямку, будучи там.
Ну, Івано-Франківськ, в якому ти живеш, по великому рахунку, він, слава Богу, в тилу, там було буквально кілька прильотів. А особисто ти під час цих прильотів чув ці вибухи, і діти твої це чули?
Дітей не було в ту ніч зі мною. Діти були з Сашою. Я був вдома. Особисто вибухів я не чув, тому що я живу трішки в іншій частині міста, коли стріляли. Але я бачив, тому що всі люди почали виїжджати, всі ставали в чергу на заправку. Я пам'ятаю, у мене навіть є відео, як я їду, і я бачу на фоні дим, я бачу величезні клуби диму, я розумію, власне, в якому напрямку і куди, і там вже почали по місцевих телеграм-каналах розповсюджувати, що до чого.
Угу.
Страшно, страшно, бо ти не розумієш, що буде далі. Страшно було всім. Ну, намагаємось якось. Я, чесно, навіть тоді якісь такі емоції не згадаю. Тоді ти просто такий їдеш, як от дійсно в тумані, що відбувається, куди. Я просто зразу ж ну, ми зв'язалися з Сашою, вона сказала, що вона буде виїжджати.
Угу.
Супер, я підтримав.
Останнє питання. Що ти зробиш одразу після нашої перемоги?
О, я поїду подорожувати. Я точно... Слухай, я завжди мріяв про подорожі. Я завжди так хотів побачити цю планету. Я завжди розумів, що є якийсь там відрізок часу у нас, у тебе, у мене, у нас всіх тут є на ній. І познайомитись з нею і побачити її – це одне з головних завдань, мені здається, кожного тут. Просто подивитись на каньйони, подивитись на океани. Хочеться подорожувати. Я люблю подорожувати. Я люблю, тому що, розумієш, коли ти вдома, ти знаєш, як дні пролітають, вони отак от злітають слайсами, просто дні, от пройшов день, ти дивишся вже 9 вечора. А коли ти в подорожах, час уповільнюється, ти отримуєш нові емоції, ти стаєш знову як дитина, ти побачив, а вони отак по-іншому це зробили, а вони отак організували оцей благоустрій по-іншому, а такі люди цікаві. Час уповільнюється, ти Ти якби, знаєш, таким чином продовжуєш, мені здається, своє життя тим, що ти подорожуєш, тим, що ти завжди пізнаєш щось нове. Подорожі для мене завжди, я завжди мотивував. Я навіть недавно їздив, мене запрошували, теж був табір, там діти були і переселенці, власне, в Яремче, і там була тема про подорожі. І мене запросили до я приїхав, і ми просто спілкувалися там про інші країни там і так далі. І це була завжди основна мета. Як тільки буде наша перемога, я гадаю, там під трек Вова, я думаю, вся Україна буде скакати, а потім я обов'язково, як біла людина, зможу виїхати і випити просто десь чашку кави, як я вже сказав, десь на площі в Римі, це було б чудово. Звісно ж, потім повернутися в Україну, бо зараз, знаєш, це таке питання завжди, воно всіх, от ти би поїхав, а ти потім повернешся.
Ігор,
І я завжди кажу, народ, ну ті, хто хотів, вони вже давним-давно втекли. Та ж нема дурних, всіх є знайомі, пропонували і суми, та ви там туди-сюди, ми тебе там перевеземо. Куди? Я кажу, куди я поїду?
а за скільки тобі пропонували? За скільки тобі пропонували?
Називали різні суми. На початках було там в районі 3000 доларів, потім були і тисячі. Нікуди я не їхав. Я кажу, ви що смієтесь, та, щоб, куди взагалі, як, куди можна їхати? Я вдома. І так само, якщо я кажу, якщо б я виїхав, якщо б я поїхав десь просто подорожувати, я обов'язково би повернувся, тому що я себе не бачу десь там. Я є українець, я є носій, чистокровний носій української мови. Я в себе вдома. Мені тут комфортно, мені тут добре. Мені би ще, щоб вони, от, власне, оці всі орки просто зникли, згинули і дали нам спокій. І це було би прекрасно.
Слава плюс, слава плюс, слава плюс.